Доброго дня, мене звати Кравцов Яромир, я студент групи ПЗПІ 22 7, і я хочу вам продемонструвати веб-застосунок для нашого проєкту з дисципліни комплексний курсовий проєкт. Що ж, почнемо з головної сторінки, на якій ми зараз знаходимося. Тут є інформація про компанію, якісь лозунги рекламні та, власно кажучи, нерухомість, яка представлена від цієї компанії. Тут обрані основні об'єкти нерухомості, знизу тут є футер. Наприклад, тут ми можемо пошукати нерухомість. Що ж, шукати нерухомість можемо по основним чотирьом фільтрам. Перший – це місто, в якому розташована нерухомість. Другий – це тип нерухомості, власно кажучи, квартира, наприклад. І що ми шукаємо для купівлі чи для оренди. Давайте для купівлі. І бачимо апартаменти центр міста. Власне кажучи, ціну тут вже немає сенсу фільтрувати. Ми бачимо, що у нас є тільки один компонент, точніше один елемент, апартаменти, одне оголошення, апартаменти за 150 тисяч доларів. Ми маємо можливість зайти на ці апартаменти, продивитися конкретну інформацію про ці апартаменти. Та, наприклад, зараз на цих апартаментах немає другої фотографії. Давайте знайдемо, де є. Скільки я розумію, ніде немає нічого, ми це додамо. Це не важливо зараз. Ми можемо, наприклад, в Києві в сучасній квартирі подати заявку на перегляд. Наприклад, ми зацікавлені цим об'єктом нерухомості, ми хочемо подати заявку. Для цього ми вписуємо наше ФІО, наприклад, Кравцов Яромир, пошту, телефон. Давайте такий, валідації тут немає. Хочу перегляд. Заявка подана, це дуже добре. Заявка передана агенту. Ми зараз це побачимо. Давайте подамо ще одну заявку на оголошення, тобто на розміщення нерухомості на цьому сайті. Давайте заповнимо якусь інформацію. Імейл такий, назва світла квартира в центрі, ціна, наприклад, давайте хоча б 500, адреса наукова, Давайте 12 так і залишимо. Продаж, оренда, тип нерухомості, апартаменти, кількість спалень. Давайте якийсь шикарний 5 спалень, кількість ванних кімнат, ну хай буде 2. Тільки не мінус 2, у нас не пройде валідація. Хай це буде суперзабудова якась, 2025 рік. І, власно кажучи, давайте додамо якісь фотографії, галерею фотографій. Ой, я нечайно нажав на створення, нічого страшного. Я нажав на кнопку «Додати оголошення», ми бачимо, що нас дякують, ваша заявка подана на розглядання агенту. Власно кажучи, з приводу агента. Давайте перейдемо до демонстрації адмінської панелі. В адмінській панелі ми можемо ввести пароль для адміна. Якщо ми вводимо, наприклад, щось невірне, то ми бачимо, що ім'я користувача або пароль недійсні. Якщо ми вводимо дійсний пароль та ім'я, ми можемо побачити, що все у нас працює коректно. Власне кажучи, перше, що ми бачимо, це нашого користувача, під яким ми зайшли, інформація про нього, імейл, завдяки якому ми зайшли, та нерухомість. Ми маємо можливість точно так же, як і там на клієнтській частині, її відсортувати, точніше відфільтрувати, і бачимо всі об'єкти нерухомості такі ж самі, як і були на клієнтській частині. А можемо якимось чином відредагувати нерухомість, наприклад, додати зображення до оцього от об'єкта нерухомості. Давайте це і зробимо. Так, я це обрав таку ж саму, наприклад, такий приклад фотографії. Тепер ми йдемо сюди і бачимо, що у нас є ця фотографія. Власно кажучи, редагування є, працює, додати оголошення у нас є можливість додати оголошення. Давайте не будемо креативити, нове оголошення. Зараз це нам не дуже важливо. Давайте адресу таку ж саму, нерухомість будинок, ціну якусь теж не важливо, місто Львів, кількість спалень, давайте не 14, хоча б 4, щоб плюс-мінус реально це було. І якась стара, давайте забудова, зовсім, зовсім, зовсім стара. Фотографію отаку от. Додати оголошення, ми можемо побачити, що нове оголошення додано з інформацією, яку ми надали. Можемо побачити, що у нас є заявки на нерухомість, яку ми подали з клієнтською частиною, що у нас є світла квартира в центрі, і інформація про неї, опис відсутній насправді, ми його не писали. Тепер давайте подивимось, давайте її опублікуємо і подивимось те, що вона опублікована.
Так, світла квартира в центрі, власно кажучи, ми бачимо, що ця об'ява у нас є. А давайте подивимось заявки клієнтів, а саме це заявка, яку ми подавали з сторінку оголошення. Це заявки на перегляд нерухомості. Ось інформація, яку ми вводили, ми можемо її побачити, проаналізувати, зв'язатися з клієнтом завдяки цій інформації і відзначити її як оброблено. Це ми і зробимо. Заявку успішно оброблено, дуже це класно. Давайте тепер подивимось на співробітників, які працюють в нашій фірмі. Отакий от є список співробітників, власно кажучи, у нас є співробітник Єрмір Кравцов, він є адміністратором, це співробітник, який, власно кажучи, за яким ми зараз і залогінені. Давайте змінимо якусь інформацію. Наприклад, просто отак от трішечки зіпсуємо моє ім'я. От, тепер ми можемо побачити, що у нас є, що у нас міняється ім'я. Давайте якісь апартаменти виставимо, як фотографії, і побачимо, зараз оновимо, і побачимо, що у нас міняється фотографія. Власно кажучи, з основних знову функціоналу це все. Ще є у нас можливість локалізації, тобто зміни мови. Що ж, бачимо, що зараз весь інтерфейс знаходиться на українську, зараз на англійській мові, вибачте, можемо його переключити назад на українську чи на англійську. Давайте перейдемо до, наприклад, з клієнтської частини і побачимо, що у нас також є англійська частина, що у нас є, маю на увазі, англійська мова тут усюди, у описах і так далі для наших англомовних клієнтів. На цьому з веб-застосунком все. Дякую за увагу.
Зараз переходимо до мобільної частини застосунку. Сюди у нас винесено пошук нерухомості, перегляд деталей нерухомості та відправлення заявки на перегляд нерухомості. Зараз ми бачимо 4 сторінки з 20 записами у базі даних. Можемо їх відфільтрувати. Наприклад, за містом, наприклад, Харків. Бачимо, що тепер у нас дві сторінки з 9 записами. Можемо спробувати відфільтрувати за ціною, наприклад, від 300 тисяч до 500 тисяч.
Бачимо такі записи. Оберемо якийсь один, бачимо його деталі, можемо відправити заявку, подивимось. Заявок зараз у нас немає. Можемо заповнити деталі заявки, телефон, електронна пошта та текст до заявки. Відправляємо заявку, заявку успішно надіслано та бачимо, що заявку дійсно створено.